Вітаю вас, малята! Діти, а ви любите відгадувати загадки? Слухайте уважно. В лісі він без сумки ходить, яблука, гриби знаходить. Спина голки, очі намистинки. Хто це там біля ялинки? Вірно, це їжачок. І сьогодні до нас в гості завітав їжачок. Малята, а де живе їжачок? В лісі, в садах, в парках, біля домівок. А чим вкрита спинка їжачка? Голками. А що робить їжачок, коли відчуває небезпеку? Згортається у клубочок. А що ж полюбляє їсти їжачок? Жуків, комах, жаб, ящірок, змій, мишей, яблука, груші та гриби. А кого боїться їжачок? Лисицю, барсуків та сову. Давайте пограємо з їжачком і скажемо, який їжачок? Сірий, добрий, колючий, красивий. Молодці, малята! Платон Воронько написав чудовий віршик, який називається «Їжачок-хитрячок». Послухайте його уважно. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки і до себе на обід він скликає цілий рід. Що пошив їжачок? Піджачок. Дітки, піджачок – це верхній одяг. Із чого він пошив піджачок? Із голок та шпичок. Голки та шпички – це небезпечні гострі предмети. Це не іграшки для дітей. З ними потрібно бути обережними. Де він гуляв у піджачку? Він гуляє по садку.
Що їжачок натикає на голки? Груші, яблука, сливки. Кого їжачок скликає на обід? Цілий рід. Рід – це сім'я, родина. Ось погляньте на родину їжачків. Тато їжак, мама їжачиха і маленькі діточки, їжачки, їжаченята. Дітки, пропоную вам вивчити цей віршик разом зі мною. Повторіть його назву «Їжачок-хитрячок». Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Дітки, вчіть віршик «Їжачок-хитрячок» та розкажіть його своїм рідним та друзям. До побачення, малята!